Привіт, котики та кіски, я містер Котік. Сьогодні будемо грати у гру «Сімулятор їжі». Ну що, поїхали? Let's go!
Мяу-мяу.
Так, ну що, натискаємо. О, а що треба робити? Е?
Huh?
Е, е, чи? А чому я не можу взяти? Та, ага, може ось це сюди? Oh my God, oh my God.
A few moments later.
Так, а що треба робити? Так, е, може, ага, оце типу молоко? Є, круто! О, так, чувачку треба гамбургер засунути в рот.
Oh my.
Так, давай, чувак. Ось так. Добряче він рота відкрив, бачили? Сосиска, сосиска, або що це, котлета, що це таке? Є! Так, о, це що, качка? Так, рибу треба сюди, чпунь.
<laughs> Yeah, boy.
Чпунь, що, всю? А, все, її достатньо вже. О, песик! Хі-хі, круто! Так. Ось так. Ось так. О, все. Йому теж трьох достатньо. О, чувак хоче пити. Так, чувак, я тобі зараз дам. Так. Що треба? Ага, ось так, сюди і в рот. На, давай, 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 давай. Давай, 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 швидесенько. Ось так, ось так, все туди. Є, вийшло. Так. А що це таке? Знову риба? В рот. Вибачай, чувак. А що він на унітазі сидить? Так, треба йому ось так. Гірчиці. І ось так. І ось так, на тобі ще. О-хо-хо!
Так, що треба? Що треба робити? Так, бумага, ні. А, це какаха, йому треба її проштовхнути в унітаз. А, ти почекай, я посеру. Капець, чувак, я не можу тобі допомогти. А ні, ні, потрішечки виходить. Та капець, дуже важко. Капець, чувак, зачекай. Давай, давай, давай. Давай, давай. Та не падаєш з туалета, капець. Капець, як застрягла. Капець, я не можу. А як? О. Зачекай, зачекай. Давай, давай, ще, ще трошки. Давай. Давай, давай, давай. Трішки залишилось, давай. Давай ще, ще, ще. Та капець. Та чувак, не, не плач. О, воно обратно йде. Е, да давай. Давай. А, а треба ще й далі? Та капець. Що це за прикол такий? Фу. Так, о, перець. Так, давай. А як? А що це йому в ніс треба? Або до рота? Щось я не зрозумів. Так. Ага, ось так. А, в рот теж йому підійде, бачите? А один чи, чи більше? Або, або три, або, або всі. Може три? Є три! Круто! Так. Так, давай тобі в рот. Ось так. Все?
Є. О, є. О. Отак. Сюди давай. О, це чупа-чупс. О, є. Так. Рибу маленьку до рибки сюди. Так, теж три треба. Так, зараз подивимось. Ага. Так. Оце мишка. Їй треба сир. Сир, сир, сир. Є! Так, а, а ось тут треба бабусю. А чому вона як желений ведмедик? Е, сюди ось так. Все. О, це типу зайка і морква, так? Окей. А скільки треба в рот вставити морквинки? А, вона в ніс залізла. Зайка, вибачай. Так, зараз, поки та буде падати, ми ось так. Та давай залазь, я тобі кажу. Та капець. Достатньо буду, буде однієї чи ні? Так, є, круто. О, картопля мені подобається. Картопля фрі. Так, зараз я тебе нагодую. От це у нього що, язик такий? Є! Так, це жаба, а це що, метелики якісь? Є! Oh my God! Це що, треба їй банан засунути в ро... до, що, в... до рота? От це, зараз зачекай, я тобі допоможу. Розтуляй рота. Oh my God, язик... О, shit. Та я не можу, капець. О, почистили бананчик. О, є. О, так. Є. Вструмили банан. Так, що, треба нагодувати пташку? Так, давай сюди. Ось так, зараз. Так, давай сюди залазь. Одного достатньо буде? Так, треба, щоб він одразу заліз та виліз. Так я розумію?
Є! Так, о, треба нагодувати яблуками е, ось цю тьотю. Є, вийшло! Так, а що це таке? Це жуйка чи що? Так, треба... Це вчений якийсь? А що треба робити? Це теж йому в рот засунути? Так, зачекай. Зачекай. Та капець, а чому воно не видно? Та я не можу витягти. Та капець. Та капець, чувак, важко. Зараз, зараз, зачекай. Є! Так, о, оце мені подобається. Я б теж з'їв тістечки. Смачненькі, солоденькі, тортики, пончики. Давай тобі в рота, отак. Та капець, розтуляй рота поширше. Так, щось не можу. Та капець, давай вже залазь. Так. Що, все треба? А у тебе дупа не злипнеться? Солоденька. Та капець. Та капець, давай. Та капець. Важко дуже, зачекай. Та пш. Капець, я не можу її засунути в рот. Давай хоча б пончик. Він теж смачний. Я, я тобі, я тобі обіцяю, що він смачний. Давай. Давай, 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 в рот, в рот, в рот, давай, розтуляй рота. Та капець, давай, я тобі кажу, розтуляй рота. Капець, у неї якийсь рот маленький, я щось не можу зрозуміти. Або пончик завеликий, або рот маленький. Фу, я у шоці. Так, ну давайте тістечко візьмемо, цю корзинку, чи що це таке. Ну, капець не виходить. Як це зробити їй?
Ти розумієш, я хочу тобі засунути в рот, але воно не влазить. Давай, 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 будь ласочка, будь ласочка. Та капець. Воно назад лізе. Так. Ну що, достатньо? Ще треба. Третя. Капець. Злипнеться тупо.
<laughs> Yeah, boy.
На, їж. Є, вийшло. Так, це що, брокколі? Треба нагодувати чувачка цього. Так, давай. Один. Що там, сама впаде? Два. Зараз все покладу тобі до рота, а потім будемо проштовхувати, розумієш? А, йому однієї було достатньо проштовхнути. Так, це робот, йому треба мастило залити е, в серце, так? Масло, типу. Зараз зачекай, чувак, я тобі допоможу. Так, зараз ще шланг, бачиш, не влазить всередину. Заплутався, заплутався, чувак. О, все, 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 все. Є! Так, їй треба попкорн в рот. Так, він готується. Я б теж, до речі, зараз з'їв попкорн, бо мені дуже подобається. Напишіть у коментарі, який вам попкорн подобається, з яким смаком. Так, є, вийшло. Так, сарделька. Це тигр чи що? Чувак, я щось не можу ні туди, ні сюди. А ну давай будемо витягати. А потім ось так. Зараз, зараз зачекай. Зараз я тобі проштовхну. Та капець, давай вже, чувак. Все є круто.
Так, от, треба пігулки, бачите? В рот йому засунути. Не плач, я зараз тобі буду допомагати. Вони, правда, якийсь як желейний ведмедик, як завжди. А тобі буде достатньо однієї чи ні? Зараз, зараз, чувак, вона щось сама не падає, я буду її проштовхувати, зачекай. Так, треба ж її вставити та проштовхнути та, е, до кінця, так? Ану. Є, допомогли. Так, о! Напишіть у коментарі, як він називається, цей чувачок. Давай, відчиняй рот. Є. Що, треба усі? Так, є, молодець. Давай ще одна. Що, треба проштовхнути туди всередину? Так, все. О! Так, йому що треба очі засунути в рот? Це типу желейний чи що? Що це за чувак? Напишіть у коментарі, хто це такий? Що це у нього з обличчям? Та капець, чувак. Капець, я не можу засунути йому в рот. Важко, дуже важко. Та капець! Так, одної буде достатньо чи ні? Є! Так, о, кавун. Ну, я б теж зараз не відмовився, з'їв. Мені дуже подобається. Так. Так, ось так, ось так. Так, все. Е, зачекай. Так, може ще нарізати, бо так воно не влізе. Так, чувак. Давай. О, <laughs> само залетіло. Так, е, о! Напишіть у коментарі, що це таке. Так, чувак, зараз я тобі допоможу. Тобі буде достатньо однієї штучки?
Так, ось так і ось так. Є! Так. Oh my God, йому ще треба шланг в дупу засунути. Чувак, зараз я тобі допоможу. Так, все, я йому в дупу засунув шланг. Зачекай, зачекай, я тобі допомагаю. Все, я допоміг йому. Ну що, так сьогодні круто зіграли, мені дуже сподобалось. Що тоді, як завжди, хто ще не підписався на канал, натискайте підписатися, натискайте на лайк, натискайте на дзвоник, щоб вам приходило повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Також вам залишаю посилання на відео. Ось тут натискайте цікаве відео, сюди натискайте, сюди підписатися на канал, то ось тут теж цікаве відео. А тепер дякую вам за перегляд, до нових зустріч, до побачення!